Всім привіт, я Софія, і сьогодні буде мій дводенний влог. Сьогодні понеділок, двадцять четверте червня, і я зранку пішла на пробіжку, нічого робити людині. Я встала о сьомій, позаймалася спортом, сходила на пробіжку і на десяту пішла в школу.
Всем привет! Подписывайтесь на канал Sofia pop_star. Ставьте лайки, пишите комментарии. В общем-то, всем рекомендую. Канал просто топ. Как бы, да, смотрю каждый день, каждую секунду.
Після школи я сходила до магазину купити подрузі подарунок, вона приїжджає на тиждень з Києва, і десь о третій я була вдома. Тут я вам роблю розпаковочку, я купила їй блокнотик з котиками, і поки я все показую, також дещо говорю. Я думала, ми зустрінемося з подругою сьогодні, але вона після поїздки відпочиває. Тут я вже вам показую маркери, тому ми будемо зустрічатися завтра. І останнє це був коректор і канцелярський ніж. Ввечері я дивилася відео з математики, яке нам задали в школі з надолуження освітніх втрат. Все про коло та круг для ен ем те. В принципі, відео було прикольне. Далі я ще трохи почитала і пішла готуватися до завтрашнього дня вівторка.
Да подождите! Ваши ручки. Это Полина, это Маша, там Варя, там еще кто-то.
Тут у нас були проводи, а точніше ми проводжали однокласника з дев'ятого класу, бо він не йде в десятий.
Богдан, мы тебя провожаем.
А тут я зрозуміла, що з датами в мене все плохо, бо сьогодні двадцять п'яте.
Дайте мне, дайте мне.
А тут ми надували шари і писали побажання. Точніше, я впевнено взяла шарик і поклала його назад. Я не люблю їх надувати, я дуже боюся, в мене прям паніка. Я пам'ятаю, як в минулому році в мене був челендж лопати шари, і я цього прям дуже боялася, ненавиджу.
Все, пиши.
Я не очень. Я говорю, вы меня не любите.
Я последний получила.
Поняла.
Шари не надуваю, але поему привітання пишу, це виходило дуже гарно, прикольно, єдине, що ці маркери скрипіли по моїм нервам.
Ты долго еще писать?
Что тебя не бьет?
Цитаты свои.
Ну, попугай научил баловаться.
Закрой про Да, конечно, тебе привет отвечал.
Я сейчас рассажу Костя.
Ну, молчи.
Сейчас спалим класс.
Нет, мы класс не спалим.
Давай. Давай сюда.
Загадуй желание.
Давай, Богдан, всі загадують бажання. Богдан саме перший загадує. Ну, починаємо з мене, Маша, щоб поки до тебе очередь, понимаешь? Поняла, да? Богдан, люблю тебе. А завжди рада буду, якщо е, ти будеш до нас приходити, я впевнена, що будеш. Не видаляйся з нашої групи тієї, що там, де ми, ну, з класної, то понятно, з тої робочої, що там, де всі всі, да, ми тебе видали, бо так треба, а от наші залишайся, завжди приходь, тому що ну, ти наш. А що можна приходити?
Не треба уходити.
Не умри.
Хорошего успеха в учебе.
Хто я? А, ну давай так, щоб ти знайшов своє кохання в першу чергу, а потім вже там навчання, робота, гроші, все таке. Щоб була в тебе така сім'я класна, і щоб ти про нас ніколи в житті не забував.
Про нашу сім'ю. Удачі, щоб ти не отчислили.
Так, ну і тепер, вам ответственный момент.
А хто там стучить?
От іменно.
Та люди работают, не всі ж празднують, як оце некоторі.
По бокалу душу просто пришли.
Так, ну-ка, цифру дев'ять. Скільки нас чоловік ще раз?
Десять, одинадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Вища математика.
Не надо, я її перечитувала.
Так.
Десять. Два, три, чотири, п'ять, шість.
Тому що у вас немає ще своїх власних дітей, ви не вмієте ділити ці торти. Сейчас кому-то я отрежу язык.
Валя на очередь.
Вони, конечно, будуть, наверное, не одинакові, но...
Two thousand years later.
Час ми провели просто фантастично, поїли тортика, попили чаю, помалювали дошку, просто шикарно. А ввечері я зайшла до подруги в гості, ми грали з її собачкою, грали в настільні ігри Вуно та Еліас. Ми насміялися, награлися, коротше, дуже гарно провели час. Я кайфую, а на цьому влог закінчується. Бувайте!